Здрасте, Степанович.
О, привіт.
Чуєш, Степанович, я до тебе по ділу.
А, давай.
Ти мені казав, напиши заяву, ми на твоєму батальйону надамо матеріальну допомогу. Було таке в прошлом году? восемнадцатого декабря.
Ну і що, було?
Е, пройшла сесія.
Да.
Я прийшов на сесію.
Ну.
СБУшникам і поліції ти надав гроші.
Да.
А, пац...
І, і військовим частинам також.
а пацанам, те, которые сейчас в зоне боевых действий, в, в очень сейчас большом, я говорю, пацанам, які сейчас в зоні бойових действий, це не мені особисто ви мені.
І е, ти, ти в зоні бойових дій? Олександр Олександрович, ти в зоні бойових дій?
Я говорю, не в зоні. Я колочу за тех, хто в зоні.
Олександр Олександрович, ви в якій частині?
Р Т Ц К Полтавський.
А що ви робите тут?
До вас завітав е, з приводу того, що, що ви обіцяли мені.
Ну, завітали молодцом. Значить, до депутатів. Все.
Ні, ви мені пообіцяли, було діло?
Було і буде. Що я обіцяв там?
То есть, е, ні, подождіть, ми, я вам написав листа від військової частини.
Мавік? Буде. Буде. Ну, буде. Да, буде.
чотириста шістдесят вісім бат. Було таке у нас з нами разговор?
Не пам'ятаю. Давайте я розберусь.
Та ви ж, ви ж перепитували даже.
Олександр Олександрович, давайте я розберуся. Добренько. Що ви робите тут?
Степанович, якщо б ти...
Що ви не служите?
Хорошо, дивись, якщо, якщо б твоя дитина там служила б, там б ти б забезпечив би, би все.
Дивіться. <clears throat> Що ви не служите? Олександр Олександрович, що ви не служите? Ви не чуєте?
Послушай, я служу более чем.
Та як ви служите? Ви то в лікарні, то ще десь.
Служу.
Вас на службі немає і не буває.
Э, ну, так это естественный момент. Это естественный момент, когда человек болеет.
Який естественний? Для вас? Олександр Олександрович, кажіть.
Когда человек хворіє, це естественный момент.
<clears throat> Да, я вас слухаю.
І у вас конкретне запитання.
Да.
Коли я можу розраховувати, чи ще чотириста шістдесят восьмий батальйон може розраховувати?
Ну ви точно не можете розраховувати, бо ви там не служите.
Послухайте, ви мені обіцяли.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Було таке з нами, у нас домовленість?
На Р Т Ц К ми кошти дали.
Мені на Р Т Ц К не треба, що ви давали.
Ви не чуєте, що я вам кажу?
Мені на конкретно на бойову частину, яка е, в зоні бойових дій.
Ну ви ж там служите. Е, я не готовий відповісти на даний час. Я вивчу дане питання, вам скажу.
Послухайте, ви ж мені раніше сказали.
Олександр Олександрович, я вивчу дане...
Була домовленість, Ігор Степанович?
Олександр Олександрович, я вивчу дане питання, скажу.
Послухайте, домовленість у нас була з вами?
Я домовленості всі свої виконую.
Ні, ви, у вас з цим ключова ця проблема.
Ви не чуєте? Олександр Олександрович, ні.
Є таке, е, що?
Значить, ви не чуєте, що я кажу? Я свої домовленості всі виконую, в тому числі перед військовими. Все.
Послухайте, ви, ви запаковуєте
До побачення. Олександр Олександрович, до
Я вибачаюсь, у нас
сто шістнадцяту
побачення.
питання є тільки.
бригаду. Алена, помолчи,
Олександр Олександрович,
Так що
пожалуйста.
е,
по- я виконую свою, не
Алена, пожалуйста, у- ты
Олександр Олександрович,
Альона, а Альона Юрівна, це по-перше.
послушай, Алена, ты, в- ты сидишь дома, а,
По-перше.
Олександр Олександрович, до побачення.
відпочиваєш хорошо себе, а я колочу за пацанов, которые в
По-перше.
Е, Олександр
зоне боевых действий,
В мене так же само є
Олександрович,
которых есть потери, та які
родичі, які.
Олександр Олександрович,
родичі всіх є.
Та нічого страшного.
до побачення вам.
А я говорю, скажи, пожалуйста, когда?
Зараз ти.
Я свої зобов'язання виконую.
Когда? Когда, скажи, коли виконаєш?
Я вам надам відповідь.
Коли?
Я вам надам відповідь. Вам офіційно, письмово надати.
Ну, коли конкретно? Ні, ну, не, не.
Я вам надам відповідь.
Так ви мені пообіцяли, я ж з, з приводу чого і прийшов.
Я вам, Олександр Олександрович, я вам надам відповідь.
Ви ж пообіцяли мені, Ігор Степанович.
Дайте, дивіться, давайте так. Дайте мені контакт, будь ласка, командира частини.
Послухайте, я командира частини вам не буду давати.
Ні.
У вас є відповідний лист Е, З віч- з військової часи, там є лист, там потреба конкретно вказана.
Чому? Надайте мені, щоб я зв'язався з військовою частиною. Олександр Олександрович, надайте мені, будь ласка, е, Олександр Олександрович, ви не, ви, ви не чуєте, що я вам кажу.
Чому мені мі- міська рада Полтави дала без усього цього на мільйон двісті, п'ять мавіків мені дали, е, три про, е, дали Мавік три Т мені, е, три тепловізора мені дали.
Ви, Олександр Олександрович, ви, е, е, да.
Почекай, поки ми е, вирішимо питання, з яким я тут сижу, а потім будеш зі своїми питаннями.
Отут якраз в мене Овсій Олександр Олександрович заважає розмовляти. Ну, да, давайте Ер Те Це Ка тоді, хай їдуть тут, забирають його. Зв'яжіться. Е, да, я вам надам пізніше. Е, значить, ну, кому треба?
Кому ж позвонили, пожаловались? В С П позвонили, як в прошлый раз, що я вам автоматом угрожал.
Кому треба? Так я і зараз можу в С П позвонити.
Ну, позвоните, Игорь Степанович.
Позвоню. Ви для чого прийшли?
Скажите, что я, э, я пришел у вас уточнить.
Я вам сказав, я вам надам відповідь.
Вы мне обіцяли?
Олександр Олександрович, я вам надам відповідь.
Ви мені обіцяли?
Обов'язково. Чуєте чи ні?
Почему, хлопці?
Назвіть, будь ласка, номер військової частини.
Є- Ви знаєте, яка військова частина.
Не знаю. На,
Я не буду, я це відео зроблю публічним.
на, на, наз, назвіть, Олександр Олександрович, назвіть номер військової частини.
Ви мене провоцируєте, я знаю на що, Ігор Степанович. Ви знає, ви бачили цього, ви знаєте номер військової частини.
Не знаю.
Я вам сказав, сто сорок третя бригада, чотириста шістдесят восьмий батальйон.
сто сорок третя бригада. Який батальйон?
чотириста шістдесят вісім.
чотириста шістдесят восьмий батальйон. Я вам надам відповідь.
Коли?
В ближньому майбутньому.
Ближньому це скільки? Неділя, дві неділі.
Ні, раніше.
Ви мені наберете, скажете?
Ну, а як же ж?
Тобто я можу розраховувати на від.
Звичайно, звичайно. А ви служіть. Добре, будь ласка, я вас прошу.
Ігор Степанович, послухайте, я ж прийшов не потому, що що.
Олександр Олександрович, ні, я знаю, чого ви прийшли. Ви прийшли з провокативною метою.
Яка провокація?
Е, зверніться, будь ласка, в даному випадку, е, щоб ви розуміли, і я вам це скажу. Це компетенція депутатів.
Так ви ж, ви ж за депутатів автомобілі покупали командиру С С О, командиру Шкоду Кодіак, мільйон вісімсот.
Добре. Я за... І буду купувати, і буду купувати. Якому командиру? Скажіть, будь ласка, якому командиру?
Ви знаєте, яке Романова собирав з при- приводу цього, і потім ще виконком він собирав.
Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Олександр Олександрович, я не знаю. Я не знаю.
Скажите, пожалуйста.
Я виконую.
Ви мені даєте слово, що ви мені наберете і скажете відповідь?
Я вам однозначно, Макаренко набере, я з вами буду спілкуватися.
Все, я понял, спасибо.
Я свого телефона вам телефонувати не буду.
Все, хорошо.
Так, будь ласка, йдіть служіть.